Ми в дуже невигідній ситуації, тому що наша дипломатія провалилася в попередні роки на китайському напрямі. Зараз туди поїхав посол, який знає мову, і, ну, але йому, я так розумію, доводиться ледь не з нуля. І я не виключаю, що в різних розмовах йому говорять просте слово – «Мотор Січ». Тобто цей...
Ні, вже заб... Ця тема вже закрита і повернення не буде.
Я е, думаю, що е, китайці не схильні забувати про такі речі, коли, коли китайське підприємство вклало гроші. Тут інше, інше питання, що «Мотор Січ», ну, на сьогоднішній момент як е, промисловий майданчик просто не існує, зрозуміло. Але ж існують технології, тобто нам, нам би в цій ситуації, але ж ми не можемо зробити ніякий технологічний реверанс, тому що якщо ми зробимо е, технологічний реверанс, то нам американці скажуть: хлопці, ну ми ж тільки сиділи, все добре було.